На цьому Демпстер Хайвей закінчується і починається нова дорога під назвою Клондайк Хайвей. Дорога золотошукачів, яка з'єднує місто Вайтхорс з головним містом золотої лихоманки Доусон-Сіті. Саме туди я направляюся, аби цікаво відсвяткувати закінчення першого етапу моєї подорожі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте закусенець догори і напишіть коментар про свої враження від цього випуску.
Моя п'ята точка зараз дуже задоволена. <laughs> І їдеться як набагато легше тепер після гревелу. У мене, коротше, сама важча частина з самого початку була, а не в кінці. Тому я зараз вже такий загартований, буду їхати по асфальту нормально топити. Але тут теж машин нема майже. Себе сьогодні мотивую, що треба їхати і в кінці буде приз бургер або якась смачна їжа. Так що це кручу, спішу на бургер. <laughs> Ось подивіться моя швидкість. Бачите, як спішу. Да, звісно, після гревела на асфальті летиш ракета. О, зараз проїжджає аеропорт. Це у мене тут була зупинка, коли я летів в Інувік. Багато вертольотів працюють по пожежам. А коли я тут був в аеропорту, взагалі не було вертольотів. Це отакий аеропорт у Доусон Сіті. І багато таких маленьких приватних літачків. Прикольно виглядає. Все, вже залишилось майже нічого. 20 кілометрів, по-моєму. Вже на під'їзді до Доусона мене може настигнути дощ. За весь час жодного разу не попадав під дощ.
Ну, а може і обійде стороною. Але їм тут дощі потрібні, щоб тушити пожари лісові. Зовсім трохи не доїхав. Вже на під'їзді до міста. Зараз пішов дощик. Ну він не сильний, але вже треба одяг перший раз дощовик. <laughs> От. Доусон зустрічає мене зливою, причому такою конкретною. Зараз зайшов, отут будується будинок, сховався під дахом. Чекаю, поки пройде дощ, бо їхати не хочеться. І таке враження, що він надовго. Там такі тучі, вони стоять, не рухаються. От. То, мабуть, природа плаче за мною, що я вже на Демпстер не повернуся.
Ночовка сьогодні була жесть. От дивіться, я став тут така як бесідка зі столом, я просто на столі поставив палатку, бо дощ йшов такий нереальний вночі і ввечері, що... Ну тут норм під кришею, але місце кріпове, дивіться, тут якісь туфлі розвішані, взуття. Таке враження, що це був хостел раніше, а зараз він просто закинутий. Раніше, можливо, тут прикольно було, тут щось підтримувалось, тут такі, ну, ці велосипедисти, байкпакери тусувалися. Ну, це Доусон мене зустрів, звісно. Ще те саме. Ще вчора, коротше, прибігла якась бішена білка. Вона взагалі не боїться, вона не тікає. Ну, можливо, вона в тій бесідці живе. Коротше, вона бігає, там скаче, і там чуть ли не я їм, вона мені в тарілку скаче, я її проганяв, проганяв. Взагалі не боїться. Вночі ще лиса тут ходила, шарилася. Я її проганяв. Тож місце дуже-дуже якесь таке, блін, стрьомне. Варіантів зупинитися вчора не було багато. Тобто я вже переїхав на цю це на іншій стороні ріки, я вже переїхав паромом, там це був майже останній паром, і мені, ну, просто не було сил повертатися, тому це став тут отак от стояв. Жесть.
З'явився хазяїн цього міста. Зараз хочу піти з ним поспілкуватися. Він відкрив офіс. Він підтримує Україну. Can I show this? Ось.
Ukrainian flag.
От у нього висить тут український прапор навіть. How many times you were in Ukraine?
5, 6 times. Amen. Look at the map.
Is that your trip?
That was my bicycle.
Nice.
From northern Germany to Australia, Australia to Japan, Dawson City, Newfoundland, down, down, down. And it lasted for 15 years.
And you just made this hostel for bike tourists and
Yeah.
nice.
I liked cycling.
Do you have any souvenirs from Ukraine?
Hmm?
Do you have any souvenirs from Ukraine?
Not really.
Not really?
Except the toilet paper.
Yeah.
I worked along the way.
Oh, so you stopped in some countries and
I worked to make money.
yeah. Lots of people do like that. But what kind of job is that?
In Taiwan, I was a tour guide.
Tour guide.
Australia, I was a welder. Japan, I was an English teacher. Montreal, I was a dishwasher. Everything.
Поспілкувавшись з хазяїном цього хостела, він вмовив мене залишитися тут. Я думаю, в принципі, я за хостел заплатив 20 баксів, це краще, ніж 200 в готелі платити. А я буду в кімнаті. Тобто ідея у чувака є якась, але тут, бачите, все так запущено. Він трохи схожий на мужика, що я зустрічав у Латвії, котрий колекціонує різні речі, і теж він там мені почав показувати. От у нього теж все не організовано, у нього все підряд, там і інструменти, тут ще щось. Так і тут. Ну що, кімната, от тут це як хостел, виходить. Тут 5 ліжок. Обирай будь-яке.
Єдине, що тут нема електроенергії і теж немає прання, треба в місто їхати. Ну, я зараз поставив, зараз трохи сонечко вийшло, поставив батарею, хай заряджає. От. І поїду в місто на прання. Там є такі загальні. Дивіться, який велосипед брудний після вчорашнього дощу. Весь в піску. Там он деякі люди просто катаються. Не виходять, тобто вони ще сюди переїхали і поїдуть назад. Паром безкоштовний і швидко перевозить от на ту сторону.
Так, сьогодні 1 липня, День Канади. Зараз тут зібралися люди подивитися на парад. Ну і я, звичайно, не проїжджаю повз. Happy Canada Day!
For 5 5 9, yeah, Lan Yu, Liu, and Eugene, all from Calgary. Come on up. Come on up, Eugene. Okay, Eugene, are you ready? Put your drink up here. And you read the rules? Okay. Camera is ready?
Yes. <laughs>
All right, Eugene. You can drink it fast or you can drink it slow. But your lip must touch this gnarly toe. Only your lip, no teeth, no tongue, certainly no tonsils. You may kiss the toe.
Будьмо.
Woo! <laughs>
Well done. Like a pro. <laughs> Welcome to the club, my friend.
Thank you.
<laughs>
Okay.
Даунтаун готель наливає віскі з ампутованим пальцем. Це реальний ампутований палець людини. І ти отримаєш сертифікат. Треба випити, щоб палець доторкнувся твоїх губ. Якщо проковтнеш, 2,5 тисячі доларів штрафу.
Отаким був День Канади 2025. Отак я відсвяткував завершення Dempster Highway, але це ще не кінець подорожі. Попереду ще більше 3,5 тисяч кілометрів шляху. Так що залишаємося на зв'язочку, не переключайтеся. І побачимося в наступних серіях.